Донать на снайперів Сил оборони. Спільна мета – 220 мільйонів гривень.
Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчі 2 години проведемо разом. Цієї ночі безпілотник атакував Санкт-Петербург уперше з початку війни. Про таке заявляють у Міністерстві війни ворога. За даними російських телеграм-каналів, цієї ночі безпілотник впав на території нафтогазової компанії «Петербурзький нафтовий термінал». Припиняв роботу аеропорт Пулкова. Натомість українські ЗМІ з посиланням на ГУР повідомляють, що це операція Головного управління розвідки Міністерства оборони із задіянням сучасних українських засобів. Нині продовжується збір даних і є підтвердження щодо влучання по цілях. Відтепер, як зазначається, військові об'єкти Пітера та Ленінградської області у зоні досяжності українських сил. А зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу. Пане Олексію, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, от, власне, про що нам каже ця інформація? Тепер, виходить, є засоби, якими можна досягати навіть і Ленінградської області, і взагалі, чим ця область може бути цікавою ще в плані цілей?
Ну, там навколо є аеропорти, з яких стартують стратегічні бомбардувальники, які атакують нашу країну. Тобто це може розглядати. Тут я впевнений, що справа не безпосередньо в Санкт-Петербурзі. Просто Санкт-Петербург – це місто, де можна подивитися, влучили ми в ціль, яку намічали, чи не влучили. Бо нам допоможуть росіяни, вони будуть це фільмувати, вони будуть про це повідомляти. Якщо запустити просто випробувати наш БПЛА на відстань там тисячі більше кілометрів, щоб він десь в полі впав, ну звідки ми знаємо, долетів, точно впав, не точно впав. Так ми запустили <clears throat> по якомусь військовому об'єкту десь в Санкт-Петербурзі, і всю інформацію, куди він влучив, і як, нам покажуть по відео росіяни, які будуть викладати це в своїх соціальних мережах.
Росіяни тим часом продовжують своїми безпілотниками атакувати Україну. І цієї ночі, ця ніч не була винятком. 33 шахеди було запущено по Україні, і 22 із них вдалося збити повітряними силами. Кілька дронів, як повідомляється, не досягли своїх цілей. І тут іще, що примітно, на що вказують аналітики Інституту вивчення війни, те, що спостерігається збільшення кількості ударів російських безпілотників «Шахед» саме по українських позиціях на передовій. Що тут у них змінилося? Чому стало більше шахедів, які б'ють саме по лінії фронту? Чи йдеться про те, що у них збільшилась кількість безпілотників?
Ну, це може бути, ну, вочевидь, збільшилось, тому що якщо б воно було дефіцитно, вони використовували б по більш для них з військової точки зору важливим об'єктам десь вглиб країни. Ну, шахеди, це безпілотники, вони ж якраз і застосовуються по об'єктам, які знаходяться, ну, за сотні кілометрів від лінії фронту. Це таке їхнє призначення. Обстрілювати щось, що, ну, на лінії фронту, для цього і артилерія, інші засоби, ну, тобто сенсу немає. Ну, я думаю, що у них просто дійсно виробництво у них поширюється, кількість безпілотників збільшується, і вони дозволяють собі навіть таку річ, яку має використовувати далекобійно, використовувати в ближньому, ну, умовно ближньому, на невеликих відстанях. Ну, чому це відбувається? Ну, я пояснень інших, ніж крім тих, що в них просто велика кількість, ну, інших пояснень немає. Можна припустити, що там для реактивних систем залпового вогня і так далі. Ну, це не зовсім коректно. Я думаю, що щось вони хочуть виправдати. Мені здається, що там це не стільки пов'язано з тим, що хочуть завдати якусь шкоду, вони щось хочуть перевірити, або точність, або якісь новітні системи керування. Може, це якісь удосконалені шахеди, і вони хочуть стріляти на невелику відстань, щоб можна було побачити, ну, як ми по Пітеру приблизно, щоб можна було побачити результат, наскільки це працює, наскільки воно може бути перехоплено нашими засобами радіоелектронної боротьби і так далі. Ну, це подивимось, це, ну, на війні, ну, всі намагаються удосконалювати зброю, всі випробовують удосконалену зброю, дивляться, що ворог підготував, які в нього засоби захисту, як їх долати. Ну, це процес безкінечний. Постійно під час війни будь-яка зброя, вона удосконалюється. Ну, починаючи від автомата. Подивитися на наших хлопців та дівчат, в тому числі з автоматами Калашникова, які всі пам'ятають, ну, багато хто пам'ятає, там, хто по радянським часам, хто може служив. Ну, подивіться, автомати Калашникова, але вони дуже не схожі на автомати Калашникова. Їх модернізують, їх удосконалюють самі хлопці, власноруч, там певні засоби додаткові. Ну і так з будь-якою зброєю. Тобто вона постійно удосконалюється, постійно змінюється, постійно підлаштовується під потреби бою.
Ну і відповідно нам треба удосконалювати і розширювати свою лінійку протиповітряної оборони в такому випадку. І от нещодавно з'явилася інформація, що Збройні сили України вперше використали гібридні системи ППО «Franken sam», збили шахед на відстані 9 кілометрів. Про це багато було висвітлено у засобах масової інформації. Чим ці системи особливі, чим вони можуть нам допомогти?
Ну, по-перше, їх дуже багато і вони дуже корисні. Ну, ви знаєте, от ми, ну, може, так і треба. Ми почнемо нову систему, розробили. Давайте знову не перегрівати очікування в наших можливостей військово-промислового комплексу, бо багато кому буде здаватися, що ми змогли за півроку зробити власний новітній зенітно-ракетний комплекс, назвавши його гібридним. В чому тут суть? В нас з часів Радянського Союзу залишилась доволі багата кількість комплексів середньої та малої радіусу дії. Це буковські комплекси, ну як малої, відносно малої. Це той самий комплекс, який збив MH17 на Донеччині, і досі там слідство триває. От такі комплекси, вони були оснащені ракетами, ну, протиповітряними зенітними ракетами, яких кількість була, ну, звісно, обмежена, бо вони вироблялися в Радянському Союзі, потім вироблялися в Російській Федерації. Звісно, у нас таких ракет було тільки стільки, скільки на складах. Коли вони почали закінчуватись, ми домовилися з нашими партнерами, які в інших країнах, ну, в колишніх країнах з Варшавського договору, так званого, використовували такі комплекси, нам попередавали, може, ті комплекси, ті ракети, які там залишались для тих комплексів, теж вистрілили, ну, вони ж не безкінечні. Що робити? Зенітно-ракетний комплекс – це умовно радіолокаційна станція з різними там командами, машини, команда, різні радіолокаційні станції, дальномери, висотомери, там, супроводу, ну, радіолокаційна станція і пускові установки, простіше кажучи. Радіолокаційна станція робить захоплення цілі, супровод цілі, передає ці дані на головку самонаведення, вона стартує туди або керується одразу з радіолокаційної станції, з локатора, або головка самонаведення вмикається під час польоту, або одразу вимкнена, то в різний спосіб вона захоплює ціль і, <clears throat> ну, і вражає. Ракети закінчились, є ракети повітря-повітря, Сісперо в тому числі, які по розмірам не більші, ніж ракета та, що була на комплексі Буковському. Тобто на лафет її поставити геометрично можна. Тепер зробити так званий, ну, ще на кшталт інтерфейсу, щоб вона була адаптована к тим радіолокаційним станціям, які є в зенітно-ракетному комплексі БУК. Адаптували, виправили, літають, в ціль вражає. Тобто, замикаючи коло, я тут довго навмисно розповідав, щоб не складалося якихось хибних вражень про те, що щось таке там. Тобто на той старий комплекс Буковський замість радянських ракет прилаштували новітні ракети меншого розміру, більш швидкісні, ну, не гірші ракети, ніж були до цього. Оце такий гібридний новітний комплекс. Чи це корисно? Це дуже, це вкрай корисно, бо таких буковських комплексів у нас велика кількість. І ракет Спаро, які використовуються для Для цього комплексу, для новітнього, скажімо так, модернізованого комплексу, таких ракет вистачає наших партнерів. Тому от таким чином, створивши такі гібридні комплекси, ми дуже сильно покращили нашу протиповітряну оборону. Дуже сильно. І, до речі, ми не перші, хто так робить. В Ізраїлі так само ракети повітря-повітря, ті самі Сперо використовуються. Вони навіть поставили першу ступень умовно, і ця ракета стартує з наземної пускової установки, і перша ступень ракета відстрілюється, то піднімає цю ракету в повітря, далі вона вже працює самостійно, в неї головка самонаведення, вона шукає ціль там і знищує. Тобто, я думаю, що нам для адаптації цих ракет до буковських комплексів, впевнений, що нам допомагали, може не дуже так голосно, а допомагали ті, хто це вже робив, в тому числі в Ізраїлі. Ну, там не те саме, але схоже, така сама логіка. Тобто використовується ракета повітря-повітря, але стартують з землі завдяки в Ізраїлі, завдяки першій ступені, яку взяли, ну, дві ракети взяли, <clears throat> одну використали як ступень, першу ступень, що підняла в повітря ракету, а друга вже починає там свою бойову роботу.
Зрозуміло. Пане Олексію, коли ми говоримо про взагалі безпеку в повітрі і панування в повітрі, ось була така заява від голови МЗС України Дмитра Кулеби у Давосі. Він сказав, що 24-й рік має стати роком, коли Україна скине Росію з неба, що той, хто контролює небо, визначатиме, коли і як закінчиться війна. Ну, ми розуміємо, що заява голови МЗС – це така програмування, так, наших партнерів на те, щоб вони нам допомагали, що це таки дипломатична заява, але коли ми говоримо про військовий вимір, наскільки це посильне завдання цього року дійсно отримати панування в небі і перехопити у Росії ініціативу, і що для цього потрібно?
Пан Кулеба дуже добрий міністр, він дуже робить правильні речі, висловлення, але ну, інколи мені здається, що ну, деякі речі треба <laughs> казати більш обережно. В якому сенсі? Ну, навіщо було казати, що хто має перевагу в повітрі, тот вирішує, коли закінчиться війна. До цього Росія, ну, будь-яка людина зразу дасть питання, до цього Росія панувала в повітрі. І що, а чому вона не вирішила, коли закінчиться війна? Чому вона не закінчила? Може, не все так, хто панує в повітрі, той і вирішує, що це просто додаткова перевага, але не вирішальна. Ну, я б так запитав. У мене одразу така думка виникла. Ну, ладно. Я думаю, що це дипломатична мова для людей, які більше, скажімо, далекі від військових справ, а більше все ж таки політичної справи, на них це має ну, произведе враження. <clears throat> Так, а з приводу панування повітря, ну, це можна досягнути, тільки це не означає, що обов'язково треба мати велику кількість F-16 чи інших якихось літаків, які ми хочемо отримати. Це комплексний підхід. Що значить комплекс? Ви знаєте, коли людина не має що відповісти, він часто каже, це комплексне питання. Тобто я не знаю, що сказати. Ні, дивіться, в чому полягає цей комплекс? <clears throat> По-перше, нам потрібно F-16 для того, щоб тими ракетами, протирадіолокаційними ракетами, Шрек, Стандарт АРМ, <clears throat> всі, що використовуються, нищити зенітно-ракетні комплекси ворога на землі. Це перше завдання. От я впевнений, що навіть звіно чи тим більше ескадрилья F-16 буде на певній ділянках фронту робити саме це. Все, ми з землі атакувати наші повітряні цілі ворог вже не може. У нього залишаються літаки. Тут так само F-16 має боротися з літаками ворога, які будуть захищати своє небо, вже не спираючись на зенітно-ракетні комплекси чи на А-50, на радіолокаційні станції. Тобто будуть самотужки вилітати і намагатися там щось, ну там будуть вкриватися, там всі інші радіолокаційні станції, але F-16 має перевагу над повітрям, в повітрі над будь-яким літаком Російської Федерації. Тобто спочатку нищити зенітно-ракетні комплекси, потім по тих шпаринах, які в дирках в повітряному цьому зонтику протиповітряному можуть рухатися вже наші літаки Су-24, Су-25, Міг-29, можуть нести звичайні бомби без коштовних і далекобійних крилатих ракет. Просто бомбові атаки можуть робити на об'єкти ворога. Вони будуть в умовній безпеці, тому що зенітно-ракетні комплекси їх вже достати не зможуть. Ну, хіба що по ЗРК, ну, там є певні засоби, як від них ухилятися. Можуть тільки їм заважати повітря літаки Російської Федерації, яких більше. Бо тут знов-таки потрібен F-16, який буде захищати наші атакувальні штурмовики, легкі бомбардувальники, винищувачі від російських літаків. Оце буде комплексний підхід для того, щоб <clears throat> зробити панування в повітрі. А якщо ми домовимось про А-10 бородавочник і про Міраж 2000, які будуть супроводжувати наші Су-24, Су-25 і Міг-29 в цих бомбових ударах по військових об'єктах, ну, наприклад, в Криму, то оце буде панування в повітрі. Оце я мав на увазі під словом комплексний підхід, а не тому, що я не знав, що сказати.
Дійсно, дуже таке складне питання і обширне. Ну і зараз, в принципі, от ідея, дискусія про те, а що може бути після F-16, коли вони нарешті до нас долетять. От ви сказали про А-10. А от, наприклад, міністр закордонних справ Швеції нещодавно якраз Сказав, що Швеція може передати Україні літаки «Гріпен», але ухвалення такого рішення пов'язане із вступом королівства в НАТО. Ну, про «Гріпени» дуже часто взагалі згадують. Ми дійсно їх можемо на перспективу отримати, чи взагалі це дуже такі теоретичні дискусії, і, можливо, вони взагалі нам не підходять?
Ну, знаєте, якщо отримувати Гріпен, ну давайте будемо відвертими, нам F-16 не дуже подобається, нам подобається F-35, F-22. Тобто ми хочемо теж, врешті-решт, коли станемо членом Альянсу, переходити на літаки п'ятого покоління, але зараз, ну, нехай буде F-16, це непоганий літак. З приводу Гріпенів, ну, це літак такий, ну, знаєте, ну, це буде таки дуже, будуть лаяти мене за це порівняння, для партизанських боїв. Він може сідати на дуже непідготовлені майданчики, тобто він для такого ближнього бою і такий, ну, от, для партизанських боїв по великому рахунку. Тобто він гірше, ніж, ну, не такий сучасний, не такий потужний, як інші літаки, про які ми тільки що перерахували. Тому якщо їх нам можуть передати, то вони потрібні прямо зараз. От зараз вони будуть дуже доречні. Ну, партизанська війна – це умовна фраза, це означає, що йому не потрібно там дуже, дуже серйозне обслуговування, що йому не потрібно дуже серйозні посадкові смуги, що він, ну, обслуговування, понятно, має бути, але він може, ну, в полі, простіше кажучи, сідати, тобто він для таких дій, ну, от, для таких, як зараз, бойових дій. І якщо це питання буде вирішено, ну, на протязі цього року, до хоча б наприкінці літа, якщо вони з'являться, то це буде дуже добре. Якщо через 3-4 роки, через 5 років після того, як війна закінчиться, ну, він наполягати на цьому літаку сенсу немає. Краще давайте вже будемо казати про більшу кількість F-16 та про ті самі більш сучасні F-22, F-35, можливо, так.
Також ми дізналися нещодавно від німців про їхні засоби, які вони можуть нам передати. Це нові артилерійські системи ППО, перепрошую, нові системи ППО і також артилерійські боєприпаси, артилерія, важка та інженерна техніка. Ну і чули про суму оголошеної допомоги на 7 мільярдів. А наскільки ось такі анонси таких пакетів можуть покривати потреби Збройних сил України? Ну, грубо кажучи, от наскільки, коли ми кажемо про якусь певну допомогу в обсязі 7 мільярдів, вона може нам допомогти у часовому проміжку чи в об'ємі?
Ну, це на декілька місяців нам вистачить таких грошей. Ну, тут треба, ну, знаєте, тут Справа в тому, що витрати на війну, на нашу, коли ми кажемо середня добова витрата, то вона це слово, ключове слово середня, бо інколи буває ноль, ну нічого не треба, ну умовно кажучи, інколи буває дуже багато, і тому, ну, як середня температура по палаті, це не є показник. І в деякі проміжки часу треба дуже велика кількість всього там, а потім там якісь паузи менше. Тому наскільки це вистачить, 7 мільярдів, ну я думаю, що це, ну це, слухайте, ну це серйозні гроші. І це серйозна допомога. Шкода, що вони проголосували проти постачання по великому рахунку нам Таурусів. Це дуже дивне голосування. Там 178 за.
А от кажуть, що буде ще голосування. От Єгор Чернєв каже із Верховної Ради.
Ну, а дай Боже, ну це свіжа інформація, я теж тільки зранку її побачив. 178 за, 400 що там 50 чи скільки-то проти. Ну ви що, шановні наші друзі з Німеччини, все ще ви тут, може ви, ну ладно, давайте без тупих жартів. Ну, <clears throat> ладно, якщо без Таурусів, то без Таурусів. Значить, будемо виходити з того, що є. А ця допомога, ну це суттєва допомога. Ви знаєте, поки вирішується питання про 50 мільярдів від Євросоюзу, поки вирішується питання, буде вирішено, я впевнений, від Сполучених Штатів. Ну, думаю, що ці 7 мільярдів, ну це щонайменше десь приблизно 7%, 5-7% від всієї допомоги, які нам планують надати наші партнери в світі. Ну, це нічого собі, це серйозна допомога.
Ну і не будемо забувати, що Німеччина, щоб ми там про неї не говорили, вона в Європейському Союзі в авангарді допомоги за обсягами, за номенклатурою, ну і так далі. А нещодавно секретар РНБО пан Данілов заявив, що Захід усвідомлює, якщо в Україні просідатиме ситуація на фронті, в них можуть початися проблеми з Росією. Ну і отже, власне, Росія не може відкрити нові фронти, доки йде безпосередньо ця війна. А звідки от тоді виникає питання, всі ці витоки про плани напасти Росії на країни НАТО в 25-му році або мало не в цьому році?
Ні, це проекти. Вони ж <clears throat> це так звані штабні ігри. Тобто вони коли в штабах, в Генеральному штабі, вони коли планують певні операції, вони їх програють по мапам, ну не просто там по мапам граються, а які треба сили, які засоби, які сили, засоби є у супротивника, які рухи, які можливі сценарії розвитку. Тобто це ну, це ігра, це так названа дуже, не гра, це серйозна робота. І прораховуються варіанти, як і що робити, коли розпочнуться такі чи такі бойові дії. Ну, це так і є. Це для цього і працюють Генеральний штаб, крім того, що він планує операції, які під час бойових дій, ну, навіть плануючи, навіть операції, які плануються, вони ж не відбуваються безпосередньо зараз, вони плануються наперед, і там все це має бути, ну, <clears throat> враховано. Я думаю, що це той витік інформації від того, що вони планують пробитись до Кенігсбергу, що вони планують там атакувати, ну, в різний спосіб, це інформація, швидше за все, це їхні оці саме штабні ігри, про які хтось доповів, чи хтось побачив, чи якось там їхня розвідка спрацювала. Навряд чи це є підготовка для дій безпосередньо прямо зараз. Хоча, ну, в будь-якому випадку такі агресивні дії, вони якраз і починаються з того, що в штабах це програється всі варіанти. Ну, там не варіанти навіть з використанням штучного інтелекту, тобто там прораховується, намагаються прорахувати все до дрібниць. Але потім, коли починаються безпосередні дії, з'ясовується, що все прорахувати до дрібниць неможливо. Виникають нюанси, які в сумі дають <clears throat> результати не ті, що було очікувано, коли програмувалися і розроблялися ці плани бойових дій. Тому цілком можливо, що вони готуються. Я, знаєте, ну, це трошечки така інформація. Ну, в Сполучених Штатах теж готуються. Наприклад, я впевнений, що в Пентагоні проробляють план удару по Російській Федерації. Якщо вона щось зробить. Вони заборонено атакувати Російську Федерацію? Ні, це, ну, так має працювати Генеральний штаб, так має працювати Міністерство оборони. Ну, навіщо вони ще потрібні? Програмувати, планувати війни <clears throat> і відсіч війн. Оце їхнє завдання, це завдання армії. Але не чекати, почалась війна, о, побігли воювати. Ні, це має бути все прораховано. Це має бути, люди мають тренуватися, вони мають, ну, це от їхня робота, от вона така є, во всьому світі так армія працює.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого етеру. Дякуємо за аналітику. Олексій Гетьман був на зв'язку зі студією Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.